Добрий вечір. Маркіян Лубківський, директор турніру Євро дві тисячі дванадцять в Україні, закликає нас, українських журналістів, до самоцензури. Цей заклик ми не чули з комуністичних часів. Тоді самоцензура була нормою існування в радянській пресі. Ти точно знав, про що ти можеш писати, а про що ні. І будь-яке слово правди про те, що відбувається в твоїй країні, про що б не йшла мова, про політику, про культуру, про спорт, було обріхуванням твоєї держави, чимось зробленим на замовлення західних ворогів людиноненависницької імперії. Після цього про самоцензуру не говорили, хоча робили все можливе, щоб вона була, щоб журналісти працювали за темниками або просто за вказівками власників телевізійних каналів чи газет. І вдалося зробити все, що можна, щоб в нас з'явилися люди, які усвідомлювали, що самоцензура суперечить журналістській професії. Отже, я закликаю своїх колег зробити все можливе, щоб самоцензури в українських засобах масової інформації не було, тим більш в дні проведення Європейського футбольного чемпіонату. Ми живемо у маленькому світі. Про те, про що не напишуть українські журналісти, які повірять всі псевдопатріотичні, демагогічні заклики тих, хто відповідальний за українські провали в справі підготування Європейського футбольного чемпіонату, про це обов'язково напишуть наші західні і російські колеги. І якщо ми не можемо врятувати честь нашої країни в різних справах, тому що при владі знаходяться люди, яким ця країна байдужа, яким потрібно тільки гроші знайти від свого керування, які розглядають Євро дві тисячі дванадцять як величезний проект про відмивання і заробітку грошей на майбутнє, то хоча б честь українських засобів масової інформації давайте врятуємо. Давайте не будемо в такій ситуації, коли іноземні журналісти напишуть, ось під час Євро відбулося те, те і те, а українська преса не написала, бо була солідарна із віце-прем'єром Борисом Колєсніковим та найближчим оточенням українського відповідального за європейський чемпіонат. Не можна дожити до такої ганьби. Українські засоби масової інформації мають реєструвати кожний недолік підготування чемпіонату, кожний недолік дня його проведення, бо це справа нашого майбутнього, це справа підготування до інших великих заходів. Якщо ми бажаємо, щоб вони колись відбувалися в Україні, щоб нам довіряли чемпіонати і олімпіади, і інші важливі свята, ми маємо говорити про недоліки тих, хто готує ці свята. Ми маємо говорити про те, хто здатний і хто не здатний працювати в цій важливій сфері. Тільки тоді у нас не буде розчарувань. Тільки тоді ми не будемо сприймати один з найвеличезніших проєктів про змінах в нашій країні, систему швидкісного залізничного сполучення, як чергову авантюру тих, хто знаходиться при владі. Тільки тоді ми будемо сприймати свій Внесок в справи держави не просто як намагання самим собі забити голови словами, що краще щось позитивне, краще щось приємне, а як громадянський обов'язок відшукувати правду в тому, що в країні відбувається. Країною можна пишатися не тому, що в ній все добре, а тому, що ти знаєш про неї правду. Справжній патріот – це як Іван Франко, який гавкає, щоб країна не спала. А є й інші люди, про яких Франко у своєму знаменитому вірші писав, який люблять Русь, як кусень сала, і знаходять це сало навіть під час підготування до футбольного чемпіонату. Тільки це сало, воно не українське. Хай щастить.